В парку вроді весна, пташки співають.
Ніби от, отакий бой, як я вам от показую.
Молока, закупки і цукор.
Так блистить, що навіть в камеру не, не фокусує. Треба ці штучки попасти.
Так.
Всім привіт-привіт! Як завжди, <laughs> розпочинаю своє відео з вікна. Так, десять градусів. Сьогодні в нас неділя, цілий день було пасмурно, падав дощ і нарешті під вечір з'явилось сонечко. Надіємось, наступний тиждень буде тепленький. Вже так хочеться тепла, а весна чомусь не радує нас теплом. Хочу зараз приготувати смачненьку вечерю, таку недільну. Маю креветки, приготую пасту з креветками, шпинатом, в вершковому соусі. Пішли, пішли на кухню. Креветки розмерзлись, і я їх зараз почищу і займусь приготуванням соусу. Так, відриваємо голову за допомогою ножа. Відриваємо ніжки, знімаємо панцир, хвостик, ось так нажимаємо і виймаємо. І залишилось витягнути кишківник. Ось так за допомогою зубочистки. Раз. І витягуємо. Так, для приготування соусу я візьму чесничок, помідори, шпинат, вершки та маскарпоне. Переважно всі використовують маскарпоне для десертів, але соуси на його основі також дуже-дуже смачні, з таким вершковим смаком. Обов'язково спробуйте. І все обсмажуємо на кокосовій олії. Так, спочатку я обсмажую чесничок приблизно одну хвилинку, щоб він пустив свій сік, потім його виймаю і буду обсмажувати решту інгредієнтів.
Креветки обсмажуємо приблизно дві хвилинки. Тоді додаємо помідори, шпинат, вершки та маскарпоне. Ось така смакота в нас вийшла. Зверху посипаємо пармезаном і смакуємо. Обов'язково спробуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам. Ку-ку! Дуже холодно сьогодні.
Не
Та падає сніг.
Потолки.
Знімаємо кросовочки.
Ну, мені.
Ой, знімай рюкзачок свій.
Йдемо кутку.
Курточку. Все, гарного дня, до зустрічі. Дай цього мамі.
Кудичок.
Дай цього.
Кудичок.
Рюкзачок, а він буде у тебе в шкафчику. Як ви підете в підвал, якщо буде тривога, то ти візьмеш його, добре? Чи береш з собою? Прошу, рюкзачок. Все, до зустрічі.
Ду-ду-ду, мама.
Па-па. Ух, зима повертається. дев'ятнадцяте березня. Капець. Сніжок. Але того можна було і очікувати, воно завжди в березні. В кінці березня, навіть в квітні може ще падати сніг. Так, я в садочку, а я йду в парк, незважаючи на погоду. десять тисяч кроків зранку ніхто не відміняв. Дістала назад шапку, бо дуже-дуже холодно. В парку вроді весна, пташки співають, квіти цвітуть і прилітає сніжок. Притрусила вас квіточки сніжком.
Вчора йшла цією стежиною. Погода була така сама, як сьогодні. Так холоднувато досить. Там таке зрізане дерево лежить, дивлюсь, біля нього троє малесеньких цуценят. Ну, вже не дуже таке, можливо, ну, місяць, може, мають. Вже трошки такі більші. Мама біля них, мама зразу почала гавкати. Я кажу, не бійтеся, я не чіпаю вас. Люди просто безсердечні. Вивезли маму трьох цуценят в парк і тако кинули. Потім я прийшла додому, дивлюсь, вже в групі підслухано Миколаєві вже був пост про тих цуценят, що якщо є бажаючі, щоб забрали. Можливо, і забрали. Зараз подивимося, чи вони там є, чи нема. Ось цей пеньочок, вони тут на ньому сиділи, такі милі. Сьогодні нема, можливо, надіюсь, що добрі люди забрали їх до себе додому. Повернулися з прогулянки. Чесно, в мене аж руки в запарі зайшли, дуже холодно. Зараз будемо грітися, заварюю ароматну каву, снідаємо і приступаємо до домашніх справ. До речі, на днях мені прийшла кава з новими смаками. Я вже вам неодноразово показувала. Це є торгова марка двадцять п'ять Coffee Roasters. Я замовила собі нові смаки для заварювання в турці обрала і для заварювання в чашці. В їхньому асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Але основне те, що кава натуральна, без ароматизаторів, свіжого обсмажування, дуже смачна та корисна для організму. Також компанія активно допомагає нашій армії. В них є підвішена кава на сайті, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Також з кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters вони перераховують двадцять п'ять гривень на потреби армії. Сама п'ю таку смачненьку каву і вам рекомендую. Якщо ви захочете придбати, спробувати, фірма вирішила зробити для моїх підписників знижку мінус двадцять відсотків. Ця знижка буде діяти місяць часу.
На всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому, кому потрібно, обов'язково скористайтеся, отримуйте додаткову знижку. В описі під відео я залишу посилання та промокод. Приступаю до чищення духовки і в першу чергу буду відкручувати, знімати це скло. Дуже легко воно знімається, в кого Bosch, беріть на замітку. Тут зверху на панелі є ось такі кнопочки, їх потрібно трішки так ножем підважити, натиснути з однієї сторони і з другої ось тут. Тут у мене, бачите, скільки плям. Я вже півроку на них дивлюся, і вони мене дуже нервують, а я ніяк не можу їх відчистити. Я собі уявляю, скільки там бруду назбиралось. Так. Якось так мені тато показував. О, є. Одна і друга. О! Все, дуже просто. Оце знімається. І скло виймається. Ого, скільки тут жиру. Так. Нарешті я відмию це скло. Мій провірений засіб для духовок від Crystalline. До речі, дуже класний, завжди його рекомендую. Так, п'ятнадцять хвилин постояло, і я з легкістю вже відчистила весь нагар і жир. Так, скло чистесеньке. Нарешті. Данилко, потримаєш мені, будь ласка? Напевно, ось так. Штучки треба в них попасти. Тримай, Данилко. О. Добре, тримай. Все, тримай. Тримай, бажай. І закладаємо панельку. Все, пускай.
Пускати.
Та, пускай.
Я тут не задохнуся.
Все. Тепер я знаю, як міняти, знімати скло. Тепер будемо готувати вечерю. Так, в мене тут є капустяники, я робила заготовки в морозильну камеру. І лишила чотири штучки, якраз буде сьогодні на вечерю. Зараз залию їх, е, змішаю грецький йогурт і е, перетертий томат.
Всі справи заплановані домашні я зробила. Зараз йду на дві годинки на роботу. Перед роботою хочу забігти на пошту, забрати посилки, прийшли мені з Китаю. Багато чого гарного замовила для Єви на весну. Потім з вами відкриємо і подивимося, що там. Так, в мене вже так корні відросли, так руки сверблять пофарбувати волосся, але я тримаюся, відпускаю його, тому що рік тому в мене половина волосся мого відлетіла. Добре, що в мене від природи густе волосся, бо я би так була лиса. Ось це було отаке коротесеньке. Як це сталося, через що, я окремо знімлю відео і поділюсь засобами, які допомагають мені швидко відростити його і відновити. Хочу не супрувати зараз його, трішки хай ще відросте, а попробую фарбою. Хоча знаю, що тут буде трішки перехід видний такий, буде відрізнятися від цієї довжини, але попробуємо зробити максимально, щоб воно було однакового кольору. Можливо, вже перед Паскою пофарбуюсь, не знаю. Але <laughs> так незвично з таким темним. Хочеться світлого, але не зараз точно. На Укрпошті, як завжди, черга. Так, посилку забрала, мало прийти чотири, але, можливо, тут є чотири в одній. Деколи так ставлять. Погодка ужас. Мокрий сніг. Поспішаю на роботу.
Але нам просто такий колір не підходить. Розумієте, мені би от, отакий во, як я вам от показую.
Біжеві. Ага.
Бежеві, так.
Угу.
От біленькі, вони мені, от мені от його дуже сподобалось. Воно таке, вона легко тут вовносить, миє, порох не буде за...
Отака є жовта.
Ну, того трошки не файне, але якби от була трошечки того.
Угу.
Ви, ви собі самі товар привозите. Може, де будете бачити щось таке? Во?
А, визначте номер.
От я не купувала бо білі, а мені би це здало от, от до тих, ну як я б, ну, як би брала от ті, а танті, ну тут би вже на тетработ там би поставив, розумієте, такі маленькі. А ті великі
Ну, бо оці, що в нас є, вони є жовті, ось ці. Та маленька теж є жовта.
жовта, ну.
Ну, вона
Вони такі, от, от вони так,
є вони такі, у нас були раніше.
якби щось таке во підійшли, скиньте, будь ласка, на той во.
Добре, я вам скину фотографію.
Бо ми таких во великих, то ми би шість взяли.
Я вам скину фотографію, ви собі подивитеся.
Я би вам відразу написала результат собі. Добре? Дякую.
Так.
По дорозі зайшла в свій улюблений магазин з декором, набрала стільки краси на Великдень. О, супер, таке все красиве. Поки зайшла на роботу, все змокло. Мокрий сніг.
Блистить, що навіть в камеру не, не фокусує. <laughs> Дуже класно. Навела красу клієнтам, собі бровки зробила. Біжу по Єву. Погодка. Брррр. Привіт. Ти була чемна?
Так, будянки ходить.
Молодець. Ой, що ти робила? Ти малювала? Який Єви малюночок? Пошукаємо.
Так.
Де? Я не, я не бачу.
Мама,
Софійка. А де Єви?
чуть.
Ні, це Максимка.
Не. Да, Масенька.
Максимка?
А мне чуть?
Ні. І так, Євочки. Єви, прошу.
Дякую.
Йдемо, йдемо одягатися.
Дякую. Так, давайте.
Пішли. Де твій шкафчик?
А вот, мы
Так, відкривай. Відкривай.
Тут мой.
Будемо одягатись, там дуже-дуже холодно, зайка.
Тут Тут.
Знімай тапочки.
Так.
А де твої шкарпеточки є?
Тут є пані.
М? В спальні забула?
Так, кабаї. А що? А де вони поділися? Ну, куди капаточки?
Добре, зараз пошукаємо. Гарно малювала, та?
Так.
Фарбами?
А.
Якими кольорами? Які кольори?
Червоний, помодовий, зелений.
Правильно. А що гамали сьогодні?
Боки.
Борщик смачненький був?
Так. І лалаємо паті.
І спадки лягали, як погамали, так?
Ой, убираємо.
Обережно.
Девочка, да ну, так? Так.
Помагаєш Єві?
Так.
Молодець. Гарний братик допомагає.
Дай Данило. Хоче Данило?
Ти скучила за Данилком?
Так. Та Данило, прямо.
А ти, Данилко, скучив?
Іди до бабусі. Бабусю, Єва прийшла.
Так, зараз швиденько зроблю з вами розпаковочку. Так, як я і думала, все мені прийшло з Китаю в одній великій посилці, чотири мої замовлення. Отже, показую саму першу красу.
Замовила для Єви ось такий костюмчик. Я його побачила, просто в нього закохалась. Погляньте, який він красивий, такі виноградні грона і лавандова спідничка. Єві дуже пасує такий колір, дуже класний. Матеріал просто шикарний. За таку ціну, до речі, в нас такі костюмчики в районі тисячі гривень на аліекспрес. Він мені обійшовся в районі п'ятсот гривень. Так, Олівії ми замовили такий гірчичний з соняхами, також дуже-дуже красиво виглядає. Взяла Єві на весну ось такі рожеві кросівки. Симпатичні. Ще одна пара взуття для Єви. Ось такі мешти. Вона вже в них ходила, <laughs> дуже їй вони сподобались. Такі ем, коричневі, тут на ліпучку. Зручно одівати. І вони досить такі по повноті широкі. Єви трішки широка нога, вони якраз для неї ідеальні. І остання покупочка для Єви. Окуляри. <laughs> Такі сердечка. Супер. Всім привітик!
Привіт!
Ми сьогодні приготуємо дуже смачні бананово-шоколадні вафельки. І що нам необхідно? Які інгредієнти, Євочка? Що нам треба?
Какао, цукор, борошно і яйця.
Какао, борок, рис. Це борошно, це цукор.
Цукор. Так.
Це какао, це цукор, це борошно, це яйця.
Яйце, так?
Це борошно. Я, я тобі...
Євочка дає яйце. Давай, до бананчика яйце.
Я допом... Єва, тут є це. Давай.
Так, Єва дає яйце. До бананчика давай.
Так.
Акуратно.
Так.
Є.
Цукор Єва дає, а Данилко буде перемішувати.
Поки синя, так?
Так, зараз цукор весь сипай цукор сюди, так?
Єва, пс, я тобі допоможу, добре?
Так.
Ні, Єва сама вміє.
Давай.
Висипай цукор сюди, Євочка. Молодець. А Данилко гарно перемішує.
Ого, як класно, так?
Так, Данило.
Все, я всипаю решту борошна. Давай.
І ще
Гарно, обережно, щоб легенько, щоб не...
розсипати.
Так.
І потім какао брусок, так?
Потім ми розділимо це тісто на дві частини і в одну додамо какао. І буде біла маса, і шоколадна.
А як це буде саморозиво? Мене я попробувати.
Мене. А.
М-м, смачно! А ми є. Я розсі.
Все досить сире тісто їсти.
Є все.
Добре, молодець.
Я трошечки добре.
Угу.
І туди трошечки.
Закриваємо.
Туди,
Закриваємо.
м.
Все.
Ти смачного.
Дякуємо.
Дякую. Мама, ні, в мене коток.
Це не ходок, це вафельки.
Ні, коток.
Ходок? <laughs> Так, нарешті прилягнула на годиннику двадцять два двадцять сім. Сьогодні натопала сімнадцять тисяч кроків ні в року. Всім дякую за перегляд, що провели цей день зі мною. До нової зустрічі. Па-па!